Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, Єрмака здали як пусту тару. Здали його соратники, це ті, хто ще вчора тут цілували йому туфлі, хтось ліву, хтось праву. Здала навіть об'єднана, здавалось, з ним спільною пуповиною Юлія Свириденко, здали і Малюк, і Буданов. От, тобто ще вчора всесильний візир, або, якщо хочете, фаворит Зеленського, якщо там порівнювати з фаворитами там часів Єкатерини II, ну, то вчора ще він був там всесильний, сьогодні десь там був проти нього була змова, його скинули. От, але ж тепер же ж кажуть, ну тепер буде управління по-іншому, і багато хто натякає, тепер буде повернення до парламентсько-президентської республіки. Але я би не став поспішати з цим. Чому? Тому що давайте виходити з того, а яка ж ментальність слуг? От я як менталіст вам готовий розказати, що в основі ментальності слуг більшості самого Зеленського, який виховувався де, на чому там, типа, у Маслякова, Масляков же ж його виховував, він же ж там в Москві жив, мабуть, більше, ніж в Україні, да? Він виховувався там у Ігоря Валерійовича Коломойського, а там теж ментальність не українська, а десь теж совкова чи постсовкова, ну, в общем, авторитарна, да, модель. І всі слуги підбирались так, і у них, ну, як то кажуть, середовище зближує, середовище формує. Тобто не можна сказати, що це там ментальність особливо там Зеленського, що це його психологія. Да, він нарцис, але вся команда. І ми ж тут розуміємо, свита робить короля, король робить свиту. Да? І вони там всі трошки з коронами, всіх попсувала влада. Але в основі їхній всіх лежить совкова або ще й російська, давня російська ментальність. І тому зараз типу кажуть, ну буде як в тих же ж там всяких шоу, да, треба три плюсика, що тепер буде три плюсика, система трьох плюсів, тим більше, що вона була при ранньому Єрмаку. При ранньому Єрмаку була така своєрідна семибоярщина, і що рішення приймались там і від Офісу президента був якби Єрмак, але хтось був з уряду, хтось був з Верховної Ради, і от всі там якби спільно погоджували. І тепер буде так, щоб когось призначили кадрові питання або, наприклад, якісь стратегічні рішення будуть Плюсик від Верховної Ради, плюсик від уряду, плюсик від Офісу президента. Ну, кого б не призначив там Зеленський, він же ж владу не збирається повністю там віддавати. Да? От, типа, буде це хорошо, це дуже класно, тому що це якраз парламентаризм, різні якби можливості для прийняття рішень, різні точки, різні площадки, і це, ну, супер-супер. Скажу знову ж, ні. Все тому, що ментальність тих, хто приймає рішення, не європейська, а совкова. І тому давайте звернемося до історичних аналогій. Як же ж тепер будуть прийматися рішення? Да, до речі, вони кажуть, що там, типа, ну, може бути по кілька людей. Ну, наприклад, від Кабінету міністрів Юлія Свириденко і ключовий міністр. Якщо ми хочемо щось там в галузі енергетики, якийсь законопроект, то от, типа, да, от у нас від Кабінету міністрів, від Верховної Ради, ну, Стефанчук і Арахамія. Арахамія знає, як там, як ми ж розуміємо, там же ж монобільшості насправді нема. Арахамія має зв'язки там з двома групами опозижистів, має зв'язки там за Майбах група Палиці, да, там Довіра, де там зборище олігархів. От, і тому, типа, блін, можуть розрулювати, да? Ну і від Офісу президента хтось буде. Тобто там навіть не три плюсика, а там людей сім. І мене зразу ж це наштовхує. О, так це ж вже було, як сказав би Леонід Данилович Кучма, це ж вже було. Згадуємо, на Росіюшки після того, як подох Іван Івашка Грозний, після нього там трошки правив його син, а потім там династія Годунових, ну і вона посипалась, Лжедмитрій, і після Лжедмитрія воцарилась така звана, там, вона в руській історії так і називається, Семибоярщина, сім бояр, які там правили, там десь ще щось. Але в итоге вони віддали владу Владиславу, от, польському принцу, і королевичу, ну і, в общем, ну, все посипалось там, то есть нет, не катить такий варіант. Потім, ну, дивимося ж, ще якісь історичні аналогії, да? Ну, наприклад, уже ж совковий, совєтський період, там, типа, ранній Сталін. Ранній Сталін, дедушка Ленін десь пішов в мавзолей полежать. От, і Сталін був, да? Став Сталін, але у Сталіна ще не було силушки, і тому він в боротьбі з Троцьким використовував кого? Як соратників Каменєва, Зінов'єва, Бухаріна, от, скинули. Потім з Бухаріним він скинув після Троцького вже Каменєва з Зінов'євим, потім там з новими соратниками скинув і Бухаріна, і поки не залишився сам. Тобто досвід показує, що сімибоярщина, яка буває на початках, потім все одно скочується в авторитаризм. Потім, ну, візьмемо ще було там, можливо, там на одному же ж прикладу ж ви ж історичні аналогії не будуєте. Окей, ось вам ще приклад. Був там у нас Никита Сергійович Хрущов, ну, добрейший души чоловік. І от коли подох Сталін, у них теж виникла семибоярщина, і вони спочатку там, типа, ага, Маленков, Хрущов, Берия, ну и старые там друзья вождя всех времен и народов, там Ворошилов, Буденный и же с ним, да. От, і вони теж влаштували якусь семибоярщину. Але потім почалась возня пауков в банки, і вони разом всі скинули, дружненько скинули Берію, його арестовував там, ну, ледь не там, ну, люди Жукова, да? Жукова підтягнули там семибоярщину, цю післясталінську, і з'їли Берію, всі дружно. Потім уже Хрущов, уже в союзі з Жуковим, який набрав силу, з'їли спочатку Маленкова, а потім там антипартійну, як оголосили її групу, там з Ворошилова, там і всех-всех-всех, там примкнувших к нему, там Шепілова. В общем, поїли, відправили на пенсію. Єдине, що тут вже не вбивали, як Берію, а просто відправили там на пенсію. Окей. Але потім все-таки молода, от поросль яких молоді, типа Брежнєв і же з ним, які там, яких підтягнув Хрущов, потім з'їли Хрущова. Ну, таке буває. Як наші революціонери з'їли Єрмака там за волюнтаризм, да? От, але ж потім знову ж почалося. Брежнєв поначалу теж не був один, там, типа, ж теж було, типа, колективне руководство. Але вийшло так, що врешті-решт там переміг Брежнєв, і почався культ личности Брежнєва, оцього плямкала, да? І так само, згадайте, окей, скажуть, ну, блін, а в новій російській історії що ж було? Звісно, було, тому що спочатку Єльцин там, Хасбулатов, Руцькой, вони зробили там, щоб потопити Горбачова, з ним в боротьбі за владу утонув і Радянський Союз, але, слава Богу, ми не плачемо. От, але ж потім в 93-му році почалась буча, і Єльцин загнобив і з'їв ну, так звану російську опозицію там Верховної Ради, там розстріляли Верховний Совет, там, типа, сделали з Верховного Совета Государственну Думу, потім, то есть Ельцин взяв верх. Тоже семибоярщина, то есть ненадовго. І це Russian tradition. Ну окей, ви скажете, можливо ж в інших авторитарних країнах по-іншому. Ні. Якщо авторитарна країна, то приблизно так само. Те саме, якщо просто у нас народ мало знає китайську історію, да, там, де там Ден Сяопін проти там інших там фаворитів, ще Мао Цзедуна. Потім Ден Сяопін створив систему, де 10 років один лідер. Зараз її намагається зламати Сі Цзіньпін, але проти Сі Цзіньпіна типа вийшли старейшини, і там, типа, там зараз от якраз кавардачок твориться, але повірте мені, і там буде те ж саме, що рано чи пізно в авторитарній країні все звертається, що хтось один пересидить, перетерпить, перетасує всіх інших і залишиться один царьок. Це система в авторитарних, тоталітарних країнах. По-іншому не буває. І 100-500 прикладів історичних аналогій вам про це доведуть, починаючи з давнього Риму, закінчуючи Україною. І так було врешті в Україні. Уже ж було. Це ж було вже, Леонід Данилович скаже. Це ж було коли? Коли почали оці люди з московською пропискою, з московською орієнтацією ментальною, да, скинули Богдана, і вже ж теж було три плюсика, коли там ранній Єрмак там советувався, грав в демократа, але потихоньку закручувались гайки. Він оточив Володимира Олександровича своєю увагою, обаянням, і там, типа, і розказнями: всі тебе хочуть продати, Володя, тільки я за тебе, я тобі тільки спинку мию, там всіх остальних не допускаю. І всіх остальних десь відштовхували, відштовхували, і буквально, ну, умовно, в 20-му році Єрмака призначили, і за 5 років він створив оцю систему, яку ми називаємо системою там офісна президентська республіка, де про жодні інші там впливи з Кабміну чи з Верховної Ради не йшлося. Чому ми думаємо, що зараз може бути по-іншому? По-любому зараз так і буде сімибоярщина, але ж поки новий голова Офісу президента чи хтось ще не візьметься все-таки узурповувати владу, якби під президента, але, ну, у нас президент англійська королева, він якби робить вигляд, що править, але візір відповідає за все. Єдине, що, ну, зараз поки що багато повноважень буде у Арахамія, але Арахамія на Єрмака не тяне. І тому будемо дивитися, чия ж випливе. І єдине, чому цього може не статися, їм просто цій камаріллі не вистачить часу, щоб закріпився новий Єрмак. І от як було на Росіюшки була Біроновщина, у нас по аналогії оці 5 років будуть називати Єрмаковщина. Єрмаковщина як ганебний період в історії України, де правили люди з російською ментальністю, з руською ментальністю, вірніше, правильніше буде сказати. От, єдине, що нас може врятувати, те, що окей, їм просто не вистачить часу, прийде нова демократична, проєвропейська, проукраїнська влада з українською ментальністю, і тоді все буде дійсно по-іншому, а не так, як зараз. Але поки що будемо говорити про те, що да, ненадовго буде семи Єрмаківщина, щось замість Єрмака буде сім Єрмаков, колективний Єрмак, як то кажуть, але рано чи пізно все буде здвигатися знову в сторону авторитаризму. Дай Боже, що буде заморожено конфлікт, і ми з вами все зможемо поміняти через вибори. Інакше я Україні б не заздрив. Але взагалі-то, ну добре, хоч ненадовго, хоч на якийсь час буде так зване авторитарне потепління, коли Володимиру Олександровичу доведеться рахуватися, хай навіть з представниками своєї же ж команди, яких він ганьбив, яких він принижував, об яких він витирав ноги і казав, ви тут ніхто і звать вас ніяк, але доведеться рахуватися. Дякую вам, друзі, що вислухали оці історичні аналогії. Так легше розуміти сучасність, якщо ми дуже добре розуміємося на історії, якщо ми дуже добре розуміємося на ментальності. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, це дуже важливо, дуже прошу. От, ну і знаємо, що потрібно лайкати і коментувати, щоб піднімати це відео. І віримо в те, що, незважаючи на всі зусилля цієї камарілі поховати Україну, ЗСУ тримають фронт, тил тримається, русняві не пройдуть. Но пасаран.